Друзі, перші про головне. Поїхали. Наші відходять з Курщини, пише політолог Бобиренко, на вимогу Росії, бо кремлівські ставили це як основну вимогу американцям. Типу ми сідаємо за стіл переговорів, коли Зеленський зробить акт доброї волі. І в чому ж тоді успіх переговорів? А якщо росіяни не зупиняться і підуть в Сумську область, в общем, Єрмак показав себе як самий гірший переговірник з усіх, кого можна було б згадати. Трамп казав, у вас немає козирів, а хтось думав, що Суджа – це політичний козир для України. І ось цей козир викинули у відбій. Скільки життів віддано, ЄЗ, Єрмак все злив. І які ще червоні лінії вони постирали, пише Віктор Бобиренко. У той же час Путін через свої говорящі голови вже відмовив ТРАМПУ. Тепер на Росію реально чекає білий економічний прапор і економічна капітуляція. Окупанти у Росії відреагували на переговори США та України, за результатами яких пролунала пропозиція щодо повного припинення вогню. Окупанти видали, що будь-які домовленості будуть на умовах Москви, а не Вашингтона. Також росіяни заявили, що реальні угоди пишуться на фронті. Про це заявив віце-спікер Ради Федерації РФ Костянтин Косачов. За його словами, результати американсько-українських переговорів у Джидді свідчать про те, що Україна нібито виконує вимогу Сполучених Штатів, а не погоджується на припинення вогню. Косачов видав, що умови на переговорах насправді американські, а не українські. Росія наступає, тому з Росією буде по-іншому. Будь-які домовленості на наших умовах не американських, і це не шапкозакидательство, а розуміння того, що реальні угоди, як і раніше, пишуться там, на фронті, що мають розуміти у Вашингтоні, заявив Косачов. Водночас він видав, що сторонні коментарі не повинні заважати російсько-американським. Окупант заявив, що лише в такому разі можливий прогрес у дипломатичному процесі. 11 березня в Джидді відбулась зустріч представників України та США на високому рівні. Делегації обговорювали можливу угоду про припинення війни з Росією, розвиток двосторонніх відносин і не тільки це. За словами українського президента, на зазначених перемовинах Україну було почуто. Зокрема, на пропозицію України перших трьох кроків до початку переговорів перемир'я у морі, заборону повітряних ударів і початок масштабного обміну полоненими, США запропонували ширший крок, а саме ввести повне припинення вогню на всій лінії бойових дій. За словами вищого військово-політичного керівництва України, наша країна готова прийняти зазначену пропозицію про запровадження 30-денного перемир'я у разі згоди Росії. Президент США Трамп прокоментував ймовірне припинення вогню на 30 днів, на яке Україна дала згоду під час переговорів в Саудівській Аравії. Американський лідер сказав, що тепер з цією пропозицією Штати звернуться до Росії. Він сподівається, що президент РФ Володимир Путін також погодиться. Про це він сказав під час спілкування з журналістами біля Білого дому у Вашингтоні. Тепер ми маємо піти до Росії, та сподіваюся, президент Путін так само погодиться з цим, сказав Трамп. За словами президента Сполучених Штатів, він сподівається на розмову американської і російської сторін і укладення угоди найближчими днями. Якщо ми змусимо Росію зробити це, це буде чудово. Якщо ні, це просто продовжиться, і люди будуть продовжувати вмирати, сказав Дональд Трамп. Він також зазначив, що побачив у переговорах США і України в Джидді велику різницю порівняно з останньою зустріччю в овальному кабінеті Білого дому 28 лютого, коли між ним і президентом України Володимиром Зеленським Спалахнула суперечка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.